Вітаю вас! Мене звуть Артем Кобзін, я реабілітолог та кінезіолог в місті Києві. Зараз покажу вам одну з моїх найулюбленіших вправ для того, щоб зміцнити таз, кульшові суглоби, коліна та стопу. Тобто одна вправа, яка вирішує проблеми у всіх цих ділянок одночасно. Тобто, якщо у вас є проблеми з попереком, перекос таза, проблеми з сідничними м'язами, дисбаланс кінцівок, наприклад, да, одна кінцівка слабше, також проблеми з колінними суглобами і, наприклад, плоскостопість, то при будь-якій із цих патологій, тобто при будь-якому із цих станів, при їх комбінації або при якомусь із них, то ви цією вправою зможете позбавитись себе від болю або від викривлення, або від слабкості м'язів. І ця вправа називається лелека. Далі показую, як вона виконується. Отже, все не дуже складно. Ви повинні на перших етапах, якщо у вас болить, або якщо вам важко, або важко з координацією, то вам треба підійти до якоїсь опори. І от, наприклад, моя робоча нога зараз буде права. От правою рукою я можу притримуватись за опору. Це може бути стінка, стульчик, там, будь-що. Е, значить, далі. Е, найважливіше – це правильно поставити стопу. Стопа повинна мати таку невеличку арочку, тобто не розпластуватись, не загинатись всередину, а бути зібраною докупи. І опора повинна бути через п'ятку. Тобто зараз ми будемо виконувати цей рух і ні в коєму разі не перевалювати на пальці стопи, а бути як ніби постійно на п'ятці. Ну, тобто уявіть, що відсотків вісімдесят від вашої всієї ваги це е, впирається в п'ятку, і тільки там десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків це на пальцях стопи. Отже, далі, значить, стаємо на оцю ножку робочу. Коліно повинно бути трошки завжди на пружинки, тобто не випрямляємо ніколи його максимально і занадто сильно не згинаємо. Від випрямленого стану, тобто от максимальне випрямлення, і от трошечки буквально зігнув. Тепер все, фіксую положення стопи, положення коліна однаково. А от положення кульшового суглоба на робочій нозі у мене буде мінятись. Тобто, по суті, я буду робити такі нахили. Стопа, коліно. Обов'язково на перших етапах перевіряйте себе. Тепер е, я роблю нахил вперед і зверніть увагу, як я піднімаю ногу назад. Тобто, тут у мене повинна бути пряма лінія.
Ручка приблизно на десь метр від себе тянеться. І десь до рівня вашого коліна цього вже буде достатньо. Повного випрямлення аж сюди не треба робити. Трошечки зависаємо над стопою, будемо так казати, але п'ятку не втрачайте. І тепер тянемося вперед, назад, вперед, назад. Ви можете взяти будь-який предмет, наприклад, там якусь пляшечку, поставити приблизно на метр від себе. І робимо вправу. Торкнулись, вирівнялись. Торкнулись, вирівнялись. Вирівнюємося, робимо видох. Торкнулись і видох. При цьому зверніть увагу, що в принципі є варіант, коли ми робимо більш за рахунок присідання на коліні, але е, корисніше буде, якщо ви будете за рахунок руху саме в стегні, тобто в цьому кульшовому суглобі в робочому. Зробили з опорою на одну сторону, наприклад, потім поробили на іншу сторону. Так само завжди виставляємо стопу, коліно і поїхали. Це ви робили з опорою, але в ідеалі ця вправа повинна виконуватись без додаткової опори. Тобто ви рано чи пізно повинні навчитись стояти на нозі в цій позі. Покажу так. І тепер без опори нахиляємося і випрямляємося. Нахиляємося, випрямляємося. Ні в якому разі не завалюємо коліно всередину. Отак от робити не треба. Тобто робимо зі стабільними ногами, як ніби по рельсах. Це такий простий варіант виконання вправи. Далі, звісно, можна ускладнювати. Також ви можете робити цю вправу з заплющеними очима. Тобто, перший етап з опорою – це для тих, кому зовсім важко і хто початківець. Далі ви робите вже без опори. І третій варіант ускладнення прогресії – це без опори, але з заплющеними очима. Ну, от я намагаюсь опори не торкатися. Обов'язково не переплутайте, що якщо у вас права робоча нога, то тянеться ліва ручка і навпаки. Ні в якому разі не робіть одночасно на лівій і лівою рукою. Отак одно, одноіменно не робимо. Тільки різноіменно.
І рух має бути виглядати в дзеркалі красиво. Тоді він буде правильний. Виконуйте таку вправу, як я й казав, що вона е, достатньо ефективно працює з попереком, тазом, кульшовими суглобами, колінами та стопою. І ви відчуєте напругу в всіх цих м'язах. Старайтесь спиною себе не розгинати, а працювати більше за рахунок стегон і сідничних м'язів. Е, якщо вам потрібно лікування в Києві, то звертайтесь за цим номером телефону. Е, також підписуйтесь, ставте лайки цьому відео, підписуйтесь на канал. В коментарях можете написати е, вправи або е, ті е, ділянки суглоба, суглоби або ділянки хребта, які цікаво вам розібрати. І приходьте на лікування. До зустрічі в нових відео.